Болісні щеплення. У сумських поліклініках з'явилася вакцина від коклюшу, дифтерії та правцю. Батьки кинулися робити планові щеплення дітям, але нова вакцина викликала у малечі різку реакцію організму. У чому причина і чи є така вакцина безпечною, дізнавалася Ірина Котлярова.
Дворічному Богданчику днями зробили планове щеплення А К Д П. Батько розповів, вони свого сина прищеплювали і раніше від препаратів бельгійського виробника. Не було побічних реакцій. Нова ж вакцина індійського походження дала значний побічний ефект.
Ніхто не очікував, що така буде реакція дитини на цей препарат, оскільки в той же день піднялася температура сильна, дитинка не могла ступати на ніжку, куди було зроблено укол, про ніч всю проплакала, потім ще на додаток ще блювота була.
Олександр переконаний, що це не просто реакція організму дитини. Стверджує, вакцина неякісна і не очищена від білка.
Коли дитина страждає, коли дитина плаче, коли дитині боляче навіть поворухнутися, це ненормальна реакція дитини. В той день зробили діткам одинадцять щеплень в поліклініці, і у всіх цих діток були ускладнення. Це щось говорить про те, що в цій вакцині щось не те.
Лікарі пояснюють, що вакцина від дифтерії, правцю та коклюшу дійсно індійського виробництва, але вона має всі документи і сертифікати. Вона якісна, але має відмінність, яка й викликає таку реакцію дитячого організму.
Раньше мы получали вакцину, в которой содержался, содержалась не целая клетка микроба э, коклюша, а только его частицы. Эта вакцина так называемая цельноклеточная индийская. Наряду с этим коклюшный компонент является реактогеном, то есть он может вызывать э, такие реакции, которые мы сейчас наблюдаем.
Батькам радять не панікувати, адже симптоми пройдуть за сімдесят дві години. Якщо вони вважають, що дитині гірше, радять звернутися за медичною допомогою. Не дивлячись на поради лікарів, соцмережі переповнені обуреними відгуками батьків. Багато хто заявляє, що взагалі не буде щеплювати дитину цією вакциною. Навіть згодні купувати за власний кошт іншу, але, знаючи про ситуацію, ціна на неї значно зросла. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.